У час, коли слово «зв'язок» набуло нового значення, не лише технічного, а й людського, з'явилася поштова марка. Вона стала символом вдячності, хто забезпечує безперервну комунікацію країни. І зараз ми переходимо до урочистої частини нашої програми – церемонії спеціального погашення поштової марки. Я знаю, що цього немає в аджендах, тому це у нас такий сюрприз сьогодні. І поштову марку, яку ми представимо, це випуск «Україна на зв'язку» із серії «Героїчні професії». І це не просто філателістичне видання, це історія про людей, завдяки яким Україна чує, говорить, передає і з'єднує. Щодня, попри повітряні тривоги, відключення і обстріли, тисячі фахівців відновлюють базові станції, лагодять оптичні лінії, доставляють поштові відправлення і підтримують роботу критичної інфраструктури. І саме завдяки цим людям ми можемо зателефонувати рідним, отримати новини, сплатити наші з вами рахунки, отримати посилку через додаток або ні, і повідомлення «Користувач знову у мережі». І на честь інженерів, техніків, листонош, операторів і аналітиків, фахівців усіх державних органів і тих, хто щодня тримає країну на зв'язку, була і створена поштова марка, яку ви побачите, «Україна на зв'язку». Вони лагодять кабелі, відновлюють базові станції, доставляють пошту і підтримують мережі. І поруч з ними працюють ті, хто формує політику, здійснює державне регулювання, управляє мережами та забезпечує підтримку з боку держави у сферах електронних комунікацій і поштового зв'язку. Команда всього державного сектору, серед якого і команда НКЕК. На екрані зараз ви можете побачити ескіз марки, конверту. Прошу колег вивести на екран, та штемпеля спецпогашення. Сьогодні ви ті люди, хто вперше бачить цю марку. Ну, звісно, після тих, хто працював над її дизайном. До речі, автор дизайну – це художник Антон Хрупін. Його, на жаль, немає зараз в залі з нами. Він зумів поєднати візуально в образах тепло людських рук і технологію мереж. Це марка, яка є з дуже великим сенсом і над якою ми всією командою разом з Укрпоштою, колегами працювали багато, плідно і дуже якісно. І я для урочистих слів і, відповідно, далі для церемонії погашення з радістю запрошую на цю сцену генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського. Оплески пану Ігорю. Юрія Кісіля, голова Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури.
Він до нас доєднається пізніше, пані Лілію Мальон, голову НКЕК, та пана Андрія Семенченка, члена НКЕК, який курує напрямок поштового зв'язку. А також я ще хочу запросити пана Андрія Братуся до нас на сцену для церемонії погашення поштової марки і для вітального слова.
Що ми маємо робити?
Будь ласка, колеги, пропоную розпочати зі слів.
Окей.
Да, доброго дня. Ще раз вітаю всіх зі святом. На цій сцені це рідкий випадок, художника нема, а автори марки є. Тому я хочу подякувати регулятору пані Лілії за ідею з випуском цієї марки. Як мені здається, дійсно вдалося відобразити все те, про що сьогодні буде йти мова на конференції, про тих людей, які тримають цей зв'язок. Тому я хочу, скажімо так, ще раз привітати зв'язківців всім святом. Вони допомагають родинам тримати зв'язок, а мені залишається їм побажати, щоб вони кожен день повертались до своїх родин, бажано в гарному настрої. А зараз можемо приступити до спецпогашення. Пані Лілі, у вас була ідея, тому перша печатка вам.
Дякую.
Шановні фотографи, ви можете підходити ближче фотографувати.
Це майже як до ЄС доєднується.
Так, майже.
<laughs> Пане Андрію?
Прокоментую, що відбувається. Зараз на столі знаходяться 4 конверти з маркою. Кожен з учасників ставить свій штамп, і так відбувається церемонія погашення.
Того, що такого досвіду не було, так? Давайте четверох. Зараз поставлю. Готові?
Андрій Іванович. Андрій Іванович.
Ось так виглядає поштова марка до Дня зв'язку, до нашого сьогоднішнього профільного свята із серії «Героїчні професії».
Я хочу сказати передусім, ми сьогодні про це ще будемо детальніше говорити, але в сфері зв'язку, коли ми говоримо зв'язок, воно таке трішки узагальнене слово, але це фіксований зв'язок, мобільний зв'язок, це інтернет, це пошта, це дійсно героїчні люди, листоноші в бронежилетах, люди, які лагодять одразу після обстрілів або дуже часто не дочекаючись, коли закінчаться обстріли, ризикуючи своїм життям. Але в галузі загалом працює понад 44 тисячі людей. А скільки людей ще дотично до цієї галузі? Тому я щиро вдячна пану Ігорю, всій команді Укрпошти. Ми дуже довго тримали це в секреті. Ми працювали над маркою, мабуть, місяців 3. Але я дуже вдячна, що пан Ігор з командою підтримали цю ідею, тому що це наш спосіб якимось чином дійсно висловити нашу подяку всім, хто над цим працює, і якось, я б хотіла сказати, увіковічнити, я не знаю, наскільки це слово доречне, але увіковічнити у всіх зв'язківців в цій марці. І кожна марка, як ви бачите, ви детальніше потім роздивитеся, присвячена саме кожному сегменту зв'язку і тим реальним людям, які, власне, працюють. Тому, пане Ігорю, ще раз вдячна вам, і насправді ця марка для всіх абсолютно колег з галузі зв'язку.
Хотів би підкреслити те, що часто говорю, що зазвичай відносини надавача послуг, регулятора і той, хто формує політику, зазвичай вони дуже непрості. Але за рахунок складних подій ми об'єднуємося і заради спільної мети. Також те, що серія називається «Героїчні професії», це не просто так, це дійсно так відбувається, тому що це в першу чергу наші військові, це наші рятувальники, медики, і важливо не забувати про тих, хто теж щодня ризикує своїм життям для того, щоб надавати критично важливі послуги людям. Дякую. Дякую всім.
Ви знаєте, перша марка, вона вийшла рівно 185 років тому в Англії. І головним призначенням її було виключно підтвердження оплати поштових послуг. Сьогодні ця функція, вона вмирає, коли з'являється електронна марка, але залишаються дві інших вкрай важливі, в общем-то, функції. От, і вона з них якраз, в общем-то, сьогодні представлена в цій, в общем-то, марці. Це функція культурна і репрезентативна. Ця марка відображає дійсно героїчну працю працівників сфери радіо, телебачення та зв'язку. Хочете привітати всіх вас з наступним святом, яке буде у нас завтра. От, побажати міцного здоров'я, от, а кращим нагадуванням і спогадом про те, що відбувалося сьогодні, буде якраз ця марка. Дякую.
Дякуємо всім учасникам за участь у церемонії. І з дати введення в обіг цю поштову марку можна буде придбати онлайн у поштовому маркеті «Укрпошта» та у відділеннях поштового зв'язку.